Герої не вмирають, герої поміж нас. Данілов Віталій Анатолійович, водій міномету 20-го мінометного взводу мінометної батареї. Народився 29 грудня 1988 року в селі Маневе, тоді ще Лановецького району, у сім'ї Любові та Анатолія Данілових. З дитинства був цілеспрямований, справедливий, врівноважений, душею компанії. Старша сестра Світлана була для Віталія підтримкою і порадницею. Мій брат, мій Віталь – це завжди любов, це завжди підтримка, це завжди допомога, це завжди справедливість, це посмішка і розрада, це справжній друг, який завжди поруч. Це найкращий син, найкращий тато для своїх донечок, найкращий чоловік, дядько і найкращий брат. Але кривава війна, яка назавжди забрала нашого Віталіка від нас, залишила розбите серце і біль, який розриває душу. Ти назавжди в моєму розбитому серці, бо час не лікує, написала сестра Світлана. Середню освіту здобував з 1995 року по 2004 рік. У школі Віталія згадують як веселого, доброго та щирого хлопця. Крім навчання в школі, любив слухати Слово Боже, був послушником у Свято-Успенському храмі. Одружився Віталій 2008 року. Дружина Данілова Олена Василівна. 2011 року у молодого подружжя народилися донечки-двійнята Аліна та Уляна. Був дуже хорошою людиною, вірним, люблячим, надійним чоловіком, турботливим татом. Він цінував сім'ю, завжди приходив на допомогу, багато жартував, мав багато планів, ідей і мрій. Він так багато хотів ще зробити в цьому житті. Не встиг, бо клята війна забрала його, розповідає дружина Олена. Свою трудову діяльність розпочав з 2014 року у компанії «Вікнарьов» на посаді оператор виробничої лінії, а у 2020 році отримав підвищення і обійняв посаду інспектор з контролю якості. Як і кожний українець, тривожно сприйняв новину про початок повномасштабної війни і коли 30 червня 2022 року був мобілізований до Збройних сил України, то без вагань став на захист батьківщини. Свою службу розпочав у військовій частині в селі Старичі. Пройшов навчання з базової військової підготовки на території Великобританії. Повернувшись з навчань, був призначений на посаду водія міномету 20-го мінометного взводу мінометної батареї в складі 68-ї бригади і брав участь у здійсненні заходів забезпечення національної безпеки, оборони та стримування збройної агресії Росії в Донецькій області, селище Шевченко.
27 вересня 2022 року Віталій загинув при здійсненні бойового завдання. Заплакала осінь тривожним холодним дощем. Ридали всі люди, в скорботі схиливши коліна. У душах боліло, у груди закравсь тихий щем. Він жити любив. Він серце віддав Україні. Поховали героя в рідному селі Маневе. Герої назавжди поміж нас.